Перед початком фестивалю у фоє музично-драматичного театру можна було переглянути виставку художньої фотографії, вироби декоративно-прикладного, образотворчого мистецтва, технічної творчості, в яких відображено становлення Збройних сил України.
Для нас це посвятить пам'ять, яку ми співаємо, наш ансамбль співає, і хочемо посвятити цю пісню людям, які віддали життя за нашу свободу, за нашу країну.
Ну, мені здається, всі повинні схилити голови, ну і якби віддати шану всім, хто загинув, і всім, хто там стоїть за нас.
Це вже наша новітня історія, яку ми повинні пам'ятати, адже чимало земляків, відважних патріотів загинули, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Фестиваль відкрив урочистою композицію «Бережіть Україну» академічний ансамбль танцю «Сонечко» обласного центру хореографічного мистецтва.
І подвиг наших патріотів, і подвиг наших воїнів, і наші наступні покоління пам'ятали те, що було зроблено, і були готові зробити в майбутньому.
В гала-концерті фестивалю взяли участь майже тисячі учасників з різних регіонів України. Ми познайомилися під час репетиції з митцями зразкового ансамблю бально-танцю «Шарм» будинку дитячої творчості міста Нетішин Хмельницької області.
Приїхали на цей фестиваль показати свої номери, свою майстерність і вшанувати пам'ять наших молодих і немолодих хлопців, які віддали своє життя.
Славетна 95-та аеромобільна бригада, бійці якої нині несуть службу в зоні АТО, представлена була ансамблем «Боривітер». Усіх загиблих учасників вітчизни, воїнів-інтернаціоналістів, які виконали з честю та гідністю своє бойове завдання, вшановано хвилиною мовчання. Всього у гала-концерті виступили 28 колективів. Михайло Синігуб, Віктор Підлисовський. Новини Житомирщини.